Всім привіт! На зв'язку знову я, і сьогодні випуск з серії «Я у мами зварник». Отож, потренувався я деякий час, вирішив тренуватися, ну, на реальному вже прикладі, тобто, щоб матеріал не пропадав дарма, і вирішив зварити ось такого, такого возика для зварювального апарата. Що в мене вийшло, ну, ви бачите ось на прикладі, така трьохповерхова штука, на нижній поличці буде стояти, ну, якийсь необхідний інструмент, там, напевно, якісь спреї, можливо, смазки, гелі і так далі, і так далі. На другій поличці буде, власне, стояти сам зварювальний апарат. Ну і зверху вже все, що необхідне на момент проведення певних робіт під рукою. Там плоскогубці, кусачки, викрутки, ключики і так далі, і так далі. Ось така штука в мене вийшла. Ну, відверто кажучи, вона кривенька-косенька. Я її називаю зварне одоробло, тому що, відверто кажучи, я тут навіть не застосовував кутник, тобто, щоб виставити всі кути прям ідеально, тому що це не було моїм завданням. А моїм завданням було що? Моїм завданням було навчитися зварювати, себто ставити зварювальні шви і, власне, навчитися користуватися зварювальним апаратом. Не завжди і не всюди в мене все ідеально вдавалося. Подекуди виходили ось такі, ось такі косяки. Ось, подекуди, в принципі, шви виходили, ну, можна сказати, майже ідеальні. Ось так. Ось тут, в принципі, хороший шов з хорошим проваром. Так, ось тут, в принципі, непогані шви повиходили. Ось, де вже практика відчувалася, де вже проходив деякий час від того, коли я почав зварювати ось цю штуку, там уже плюс-мінус почали вдаватися непогані шви. Ось тут, в принципі, шов непоганий. Так, ось так буде видно. Ну, думав світло виключити, але темнувато трішки в гаражі. Спробуємо ось так. Ну, ось тут такий шов, плюс-мінус. Тут я наклав трішки бульок. Ну так, не зовсім вдало вийшло, але так. Я переробляти це не буду, тому що це, ну тут взагалі був жах. Це, напевно, один з перших моїх швів. Ну, подекуди почали вдаватися цілком пристойні шви з добрим проваром. Ось, як бачите, тут вже знизу я заварив, зверху, ну, фактично ідеальний провар вдався.
Ось, моє завдання було просто потренуватися. В принципі, декілька висновків я для себе зробив з цієї тренувальної роботи. Я про них вам розкажу. Зачищати я це нічого не буду, я трішки обезжирив, зараз ацетон висохне і я це, це все діло пофарбую, виріжу з фанерки полички. Ось приварив я вже колеса, я не став бавитись навіть з сверлом і шурупами, я просто взяв та й приварив, тому що, ну, хм, як, я вже зварник, я вже вмію, все круто. Ось, подекуди, повторюсь, воно вийшло кривеньке, тому що, ну, багато нюансів я не знав, багато моментів я не врахував. Але щось та вийшло міцне, всюди я проварив, залишилось тільки пофарбувати, ну і вдарити полички. Які я висновки для себе зробив, власне, з роботи над зварюванням металу з оцинковкою, оцинкованого металу. Тому що ось тут в мене вже стоять запчастини для авто, пороги, задні арки, все це буде приварюватись, все це буде хімічитись, ну і відповідно вже там буде зачищатися. Тут у мене стоїть кусок днища, тут у мене стоїть підсилювач порогу. Так, тут наша давня знайома. Так, і все це діло буде збиратися докупи. Отож, які висновки я для себе зробив? Ну, по-перше, метал з оцинковкою дуже важко варити по причині того, що цей верхній шар цинку, наскільки я розумію, він горить. І залишається такий біленький порошок, біленький наліт, який потім потрібно щищати. По-друге, варити ось такий метал товщиною один і п'ять міліметрів, хороший шов вдається там, де метал щільно пристає. Тобто дві половинки, які ти зварюєш, якщо вони щільно пристають одна до одної, там виходить ідеальний шов. Якщо залишається зазор, ну, по крайній мірі, флюсовим дротом той зазор заповнити важко. Ну, мені це важко, тому я буду старатися, щоб деталі, які я буду приварювати на авто, вони були підігнані, ну, майже ідеально, щоб стики, стики були рівні. Ось, наприклад, якось тут. Бачите, тут, зараз спробую показати. Так, ось тут стик рівний, тобто два кутничка, вони рівненько один до одного пасують, ну майже. І тут, в принципі, вийде ідеальний шов. Ось тут, де вже є певний зазор, Ось тут. Тут навалити шов дещо складніше. Ну, можливо, це діло практики, звісно. Ось, наприклад, ось такий кут. Щоб звести це все діло разом. Ось бачите, тут є відстань. І це, відповідно, напевно, варто робити електродом, тому що дротом це зробити складно. Ну, але ось така штука вийшла. Щось то вдалося. Ось якесь, якесь отаке чудо вийшло. І тут уже набагато зручніше буде мені користуватися зварювальним апаратом, тому що я покладу сюди апарат, покладу сюди всі необхідні детальки і, ну, по-перше, звільню місце, і, по-друге, позбудуся цієї проблеми, коли я зварювальний апарат беру, переношу його ось сюди на землю, підключаю, потім знову його беру звідси, знову його кладу сюди. Ну, тобто купу часу і купу непотрібних дій. Ну, купу непотрібних дій ти робиш і купу часу витрачаєш. Ось така штука в мене вийшла. Ну, не знаю, вам судити, звісно, як, але повторюсь, це я робив не на виставку, не на продажу. Це я робив чисто для себе і чисто, щоб потренуватися. Так, ось тут взагалі в мене ідеально майже все вийшло. Ось нижній, нижній шов взагалі як на виставку. Ну, тобто можна, в принципі, варити. Це не вища математика і якби щось зварити можна. Ну, тут я навардиганив, навалив, тому що, ну, а якби це зварювалось з того, що, що було під руками, тобто з тих кутників, які були. Були в мене декілька кусочків метрових оцинкованих кутників, і з них я вирішив зварити ось таку штуку. Як на мене, ну, вийшло, щось та вийшло. Будемо пробувати це в роботі. Звісно, перед тим, як варити авто, ми ще потренуємося. Можливо, я ще зварю столик от десь в це місце, де можна буде проводити якісь дрібні роботи, тому що тут, ну, як бачите, в гаражі стола як такого немає і десь щось зробити дуже складно. Ну і, напевно, десь починаючи з жовтня місяця будемо заганяти сюди авто, будемо знімати підлогу, будемо знімати всі коврики, добиратися до днища, добиратися до металу, ну і пробувати щось, щось виправити. Де зваркою, де заклепками, тобто у мене ще є декілька, ну, напевно, декілька сотень заклепок, є заклепочні пістолети, якими я буду користуватися. Де мені буде складно приварити, там я приклепаю, тому що, ну, повторюсь, авто для себе і авто не на виставку, не на продаж. Потім, якщо його надумаю продавати, ну, хто купить, той купить. Кому буде потрібно, той купить, звісно.
Тому ось така штука. Так, давайте ще раз я вам покажу шви, які в мене повиходили. Ну, де тут краще показати? Так, давайте, напевно, звідси. Так, ось тут, в принципі, в мене не зовсім вийшов шов. Так, шлак треба підчистити. Тут в мене також щось таке повиходило. Але зварилося, купи тримається. Тут теж не фонтан. Ну, тут це одні з перших, напевно. Ось тут, коли я вже доварював до кінця, ось тут в мене вже плюс-мінус шви виходили. Єдине була незручність те, що я зрозумів, що в будь-якому випадку шов треба класти двома руками. Тобто пістолет потрібно тримати двома руками. Ну, ось плюс-мінус ось такі шви у мене повиходили. Купи воно тримається. Те, що воно некрасиве, ну, звісно, якщо б це, наприклад, було на автомобілі чи на якомусь виробі, який ти робиш для когось, ось тут береться, ну, болгарка, береться круг, все це зачищається до рівного блиску і робиться фактично ідеальний шов. Ну, ось, ось такі шви повиходили. Ну, що змогли, те зробили. Перший виріб зварника у мене є. Так, ну, приблизно ось такі шви повсюду. Десь накакано забагато, тому що рука ще була не набита. Десь, в принципі, цілком пристойно, так що навіть і мені подобається. Що ж, тепер я це все пофарбую і поставлю полички і покажу вже вам, як воно виглядає у, ну, готовому, скажімо так, фабричному стані. Я думаю, що, в принципі, штука цікава. Поставлю туди апарат, поставлю туди всі необхідні інструменти, тому що, ну, от тут все валяється, так на кучі, це незручно. Тому я зараз йду трішки його повитираю, підчищу, підфарбую, виріжу полички і вже тоді повернемося, я вам покажу, як він виглядає в кінцевому варіанті. Тому варити можна, навчитися варити можна, це не так складно. Найголовніше це практика. Практика, практика і практика. Так, тому йду я чистити, фарбувати і повернуся вже, коли буде виріб готовий. Всім привіт! Друга серія новели «Я у мами майстер» або «Я у мами зварювальник». І ось нарешті перша моя саморобка, вона готова. В принципі, вона і була вже готова, але єдине, що її необхідно було довести, ну, хоча б до плюс-мінус якогось вигляду. Хоча це не на продажу, це для себе, для власного користування. Але, ну, приємніше дивитися на річ, яка виглядає ну, яка виглядає як потрібно. Отож, як ви бачите, в принципі, тут нічого складного я не доробляв. Єдине, що дофарбував дерев'яні полички, які прикручені звичайними шурупчиками, просверлив отвори і прикрутив. Ну і, власне, все. Єдине, що тут прийшлося доробити, тут прийшлося в передній стінці, ось тут, прийшлося вирізати ось цей борт, тому що коли тут буде стояти зварювальний апарат, дроти апарата знаходяться біля самого ось цього кантика. І ось цей буртик він заважав, тобто дроти, ну, були під навантаженням. Тому тут прийшлося трішки зрізати. І в загальному, ну і не вистачило мені тут кусочка фанерки, але я думаю, що це не критично. Якщо нічого не придумаємо, що туди додати, то власне так і буде. Нічого туди не випаде, ми будемо якісь там великі інструменти складати, щось дрібне буде на горі. Ну, власне, ось тут буде стояти сам зварювальний апарат. Ну, ось така штука в мене вийшла. Я гадаю, що, ну, в принципі, як для людини, яка до цієї саморобки вперше в житті взяла в руки зварювальний апарат, в принципі, результат прийнятний. Давайте я зніму телефон, покажу вам трішки ближче. Ну, ось так виглядає. Тобто, звичайні, звичайні тут шурупчики, звичайна фанерка, звичайні полички. Не вистачило шматочка полички, ну, але я гадаю, що це не критично. Зафарбував я балончиком, який знайшовся під руками, який знайшовся в місцевому господарському, ну, чи будівельному магазині, напевно. Напевно, це все ж таки будівельний магазин. Ось, фарба, ну, як на мене, не дуже, тому що я вже встиг тут надерти, накосячити. Ну, але я думаю, що якщо в процесі експлуатації він буде мати ось такий новенький, гарний, блискучий вигляд, то це буде означати, що я взагалі ніфіга не робив. А так то, ну, поздирається фарба все рівно в будь-якому випадку. Можливо, потім підфарбуємо і так далі. Тобто, звичайний чорний балончик універсальної емалі, ми це все діло запшикали, прикрутили полички, врізали фанерки. Звісно, тут все косо-криво, ну, але аби живо. Ось так. Ось така штука вийшла. Я гадаю, що це буде зручно. На рівні пояса приблизно знаходиться ось ця верхня поличка. Зручно буде до чогось дотягнутися, щось взяти, щось покласти, ключик, викрутку, ще щось.
Буде дуже класно. Ось така річ у мене вийшла. Тому, друзі, кому цікава зварка, кому цікава, ну, взагалі поробка своїми руками, кому цікаво щось зробити своїми руками, не бійтеся, тут якби нема нічого архіскладного чи якоїсь вищої математики. Головне набивати руку. Я також не буду говорити, що я вже професійний зварювальник, я також тільки починаю. Перед тим, як варити автомобіль, ну, я ще декілька железячок одна до одної приварю, закріплю отримані знання, ну і, в принципі, буду пробувати. Тому що, прицінившись до цін на роботу по зварці авто, я якось чогось передумав давати його, віддавати його майстрам. Це вийде надто дорого, краще я щось або собі прикуплю з інструменту, або щось, ну, щось прикуплю до авто. Ось така штука в мене вийшла. Так, знизу у нас що? Знизу у нас звичайні мебельні коліщатка, які я знайшов вдома від якогось старого чогось, я навіть не пам'ятаю від чого. Думав я їх також прикрутити, але просто взяв і під гарячу руку заварив, завалив це все діло. Ну і ось вона, в принципі, вільно, вільно їздить, зручно повернути. Ну, тут крива підлога, в принципі, в гаражі, але на рівній поверхні це все діло дуже класно виглядає. Отож, чим я хотів завершити це відео? <clears throat> Я хотів завершити демонстрацію, напевно, спроби, як працює ось такий інструмент. Ось, ви, напевно, бачили, він на горі стояв. Це є заклепувальник, заклепувальний пістолет, тому що я думаю, я планую деякі моменти, можливо, в авто, де я не зможу або підлізти, або буде надто складно. Я планую деякі детальки, можливо, посадити на заклепки. Але, оскільки я також ніколи в житті цього не робив, я ось тут просверлив два отвори. І зараз хочу спробувати, ну, взагалі, як ця штука працює, як взагалі ця заклепка вставляється, як вона притискається, як вона відривається і так далі. Отож, тут у нас є декілька накінечників, ну, по розмірах відповідно. Я дивлюся, що ці всі замалі, мені, напевно, підходить ось цей. Тому ось цей нам потрібно викрутити. Так, на його місце закрутити ось, ось цей, який підходить по розмірах.
Так, цей на місце, щоб не загубити, а то в гаражі всяке буває. Тим більше при такому бардаці, який я зробив. Так, ну ось, в принципі, заклепка заходить. Ось вона зайшла. А тепер, наскільки я бачив, дивився, її потрібно вставити в отвір. Отвір я просверлив, заклепка у мене п'ять міліметрів, отвір я просверлив сверлом п'ять і п'ять, щоб вільніше вона заходила. Потім по-, проекспериментуємо, можливо, і п'ятерка, щоб щільно заходило. Ну, але це тільки проба. Е, потрібно вставити заклепку у отвір і, власне, пістолетом попрацювати до відриву ось, е, ось цього наконечника. Давайте спробуємо. Так, ну промучився я доволі довго, тому що я не зовсім зрозумів, як користуватися, як витягувати цим пістолетом. Давайте спробуємо ще ось на цій стороні. Так, можливо, тут є якісь фіксуючі штуки. Ну, бачу, що нема. Так, зараз я спробую інший заклепувальник. Можливо, ним у мене, у мене вийде краще. Так, є у мене ще ось такого плану е, інструмент. Я спеціально купив дві штуки, тому що я, ну, в принципі, гадав, що може нічого не вийти, або один буде незручний. Ну, власне, цей заклепку затягнув, але я не зовсім зрозумів і мені не зовсім зручно було ним користуватися. Так, тому зараз я спробую ось цим. Так, тут наконечник у нас стоїть якраз під нашу заклепку. Ну, в принципі, я думаю, що ви зрозуміли, так? Раз, раз і все. Так, відкриваємо, ставимо в отвір. Так, і заклепочка готова.
Так, спробую показати ближче. Зараз зніму телефона. Ну, ось так виглядає заклепка. В принципі, цілком класна штука, яка, напевно, має право на існування. Тримається досить міцно, не холітається, ніяких зазорів, нічого. Ну от, зварна точка, все дуже класно тримається. І так, і ось цим інструментом, ось такого плану заклепувальником, мені було набагато легше користуватися. Хоча я вже зрозумів, чому тут у мене не вийшло. Ну, якби принцип дії їхній однаковий, але ось з цим у мене не вийшло, у мене вийшло не одразу. Але, в принципі, я зрозумів, в чому причина, як цим користуватися. Отож, що я хочу підсумувати. Якщо хочеш, якщо довго помучитись, постаратися, виявити якусь ледо наполегливість, то, в принципі, все вдається. Нічого страшного немає. Звісно, що секрет майстерності, секрет успішного, успішно виконаної роботи і майстерно виконаної роботи, він тільки в практиці, тільки в набитій руці, тільки в досвіді. Тому будемо старатися, будемо ще дещо зварювати, спробуємо. Ну, от я сюди хочу ще деякі гачки присобачити, але я думаю, що я вже не буду їх приварювати, а скористаюсь, власне, ось цими заклепками, заклепувальними інструментами, щоб повісити, ну, можливо, щось потрібно, щоб було під руками, а стояти воно не буде мати де, або не буде мати як, рукав повісити якийсь, дріт, рукав від електроду і так далі, і так далі. Тому пробуйте, кому цікава зварка, ну, взагалі це класна тема, це інтересно, це цікаво, це, ну, ти вариш, ти не вмієш, ти береш в руки щось нове, і в результаті в тебе виходить ось така штука. Ну і будемо пробувати застосовувати ті знання, які ми отримаємо на практиці, застосовувати на варці нашого авто. Тому, друзі, кому було цікаво це відео, не забуваємо поставити лайк. Кому не було цікаво, можете поставити дизлайк. Підпишіться на канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео на нашому каналі. А відео ближчим часом будуть виходити частіше і будуть виходити цікавіші. Тому що ось тут у нас шмат роботи, ось тут у нас шмат роботи. Я гадаю, що буде цікаво. На бардак не звертайте уваги, тому що я вже не хотів прибирати, мені хотілося якнайшвидше показати вам, що в мене вийшло. Всім дякую, друзі, за увагу. Ще раз підписка, лайк і дзвіночок, щоб не забувати передивлятися нові відео. Всім бажаю гарного вечора і всього найкращого.